Стіни потріскані зовні і всередині. Ну, сонце, а двері в підвал не відкривалися взагалі, бо вони набрякли і їх не можна було відкрити. Хіба тільки якби там взяти вже якісь інструменти, їх просто пошкодити. А перед підвалом стояла вода. І, ну, тобто, там ми це зафіксували актом внутрішнім від 10 лютого 22 року. Але вже ми той акт нікуди тоді не пустили, бо, очевидно, ми замешкалися, а потім війна. Але він у нас є колегіально підписаний представниками нашого музею. Вони якісь там виправляють ці роботи, так, косметично, розумієте? Але я собі не можу зрозуміти, як можна було за тих там майже 9 мільйонів, ну, це все так зробити, щоб постійні були питання. І зараз, ну, тобто там насправді знов треба переробляти.
Якщо воно знизу йде з підлоги, з землі, знаєте, як є, то будемо розбиратися чого. Візьмемо проєктанта, поїдемо туди, візьмемо замовників і вирішимо питання. Ясно, що так воно не має бути все. І раз є погріб, воно має бути сухе. Так що виправимо ситуацію.